Мій позивний музикант, сам я з Житомира. В «Свободі» я вже десь більше року воюю. Сам професійний музикант по професії класичний піаніст.
Михайло Гаврилюк, піхотинець батальйону «Свобода», на позивний «Музикант», загинув 23 липня 2024 року у селищі Спірне на Донецькому напрямку. Михайло був добровольцем, розповіла Марія Гаврилюк, його бабуся.
Ми не можемо його забрати. Розвідку посилали, бо три трупи там, де він. Він і ще два побратими його. От, він є там, і місце його, де він загинув, трьома цифрами обозначено. З ним не було зв'язку. Командири не, ну, загубили з ним зв'язок. Вони були там не захищені зовсім. Ні авіацією, ні артилерією, ні ким. І були під наглядом цих дронів, оцих, як вони там, оцих ворожих. І вони бачили, де вони там пересуваються, де ходять, і вони їх там закидали цими дронами. З того місця, де Михайлік знаходиться, вже 2 чи 3 кілометри під Росією воно.
Марія Гаврилюк опікувалася онуком з дитинства.
Я його виростила, йому не було ще 4 років, як його мати залишила зі мною, а сама поїхала в Росію і по сьогодні вона там і залишилась. Я подумала, ну, треба щось цікавеньке йому, щоб йому було цікаво, щоб він не скучав у мене, щоб щасливе дитинство було вроді як.
Марія каже, що змалечку почала розвивати у Михайла творчі здібності. Вона вчила онука правильної інтонації, дикції, міміки та жестикулюванню.
24 години в сутки працювала на його. Що ми з ним і сміялися, і плакали разом. Як Михайлік до мене прийшов, от, ми почали вивчати молитви. І він ці молитви, ну, на льоту хватав просто. Запоминав дуже все швидко. Він, по-перше, і співав гарно. От, він ці пісні на льоту хватав. В його феноменальна була пам'ять. Він один раз прочитаєш йому, а на другий раз він вже, як читаєш, він вже знає на пам'ять. Да, дуже був, він не зря ж вундеркінд написали. Ви що побачили його репертуар, його По 200, по 300 було поезії, і він всі пам'ятав на пам'ять.
Музичну освіту Михайло здобув у Житомирському музичному фаховому коледжі на фортепіанному відділі. Навчався в Київській академії музики імені Глієра. Михайло працював 12 років звукорежисером. Марія розповіла, з дитинства онук брав участь у конкурсах та фестивалях. Він виступав з концертами у Житомирській філармонії, в інших концертних залах області. Про його здобутки писали в газетах та журналах. Жінка говорить, що для онука була сценаристкою, режисеркою, хореографинею та музичною редакторкою.
Він читав і прозу, от, і гумор, і драму. Ми, наприклад, як отримали гран-при, то в нас не було художнє слово, а театральне мистецтво. От. Він в різному амплуа міг виступати. Партія фортепіано з оркестром, Сен-Санса, концерт Сен-Санса грав. Як його руки бігали по тій клавіатурі. Його вдача була, він дуже отакий він був. Світлий, веселий, його була світла душа, чисте серце, він гарний хлопець був. Нащо він пішов на той фронт? Воно скільки їх не йде, цих артистів, а він пішов. Він навіть слухати не хотів, коли ми йому казали, що не йди. Не хотів слухати, він сердився, коли йому казали, що не йди. Останні рази, як приїздив, він такий був виважений, серйозний, от розумний, якийсь такий був зовсім інший. Він так змінився в кращу сторону. От кажуть, от психіка, там те, се, нічого ні. В його все було нормально, хоч він розказував страшні речі.
Олексій Гаврилюк, дядько Михайла, тримає в руках медалі, якими був нагороджений племінник, честь, слава, держава та ветеран війни. Чоловік каже, був йому за батька. Кожен день, коли Михайло був на війні, підтримував з ним зв'язок. Олексій розповів, що у червні 2024 року Михайло отримав поранення.
Йому там робили операцію, винімали осколки, їх там дуже багато було. От, я некоторі, ну, дуже далеко, і врачі їх не могли просто достати. От, можна було, але це треба було повторна операція. Йому предлагали ці операції зробити, все, але він, типу, ну, каже, воно мені іноді побалє, але я ходити можу. Туди-сюди. Ну, тобто він такий, що не плакався, як некоторі. От. Він міг просто сказати, що ось я ранений, все, я не можу, мені болить, ніяк. Він вернувся назад. Він каже, я не можу. Він і патріот був дуже великий. Звісно, побратими, там все воно в кучу, і він уже просто психологічно він не міг собі цього дозволити.
Страшно всім померти, бо це природньо для людини. Але ніхто з цієї планети не піде живим. Це факт. Всі рано чи пізно помруть. Головне, яке ти життя проживеш.
Він знав, особливо останній раз, він сказав, що я не вернусь.
Мені все здається, що він повернеться, зайде в хату, я його погодую, обниму, поцілую, погодую, побалакаю з ним, поспілкуюся, як завжди. Я ні про що більш не мрію.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.
От і зазвучала.